Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде називатися «Скромність» або «Про скромність у світлі Слова Божого». В основу Писання ми візьмемо декілька місць Писань і будемо над нею, цією темою, пороздумуємо. Отже, перше місце Писання, послання святого апостола Павла до Римлян, 12 розділ, і читаємо 3 вірш. «Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив». З цього контексту ми бачимо, що апостол Павло говорить, щоб кожен про себе, член церкви, пастор, єпископ, пророк, благовісник, проповідник і кожен член Христової церкви думав скромно у міру духовного зросту і в міру віри, як кожному Бог наділив. Скромний член церкви ніколи не буде високої думки про себе. Він не буде надиматися над кимось. Він не буде говорити, що він кращий за інших. Він не буде, можна сказати, показуватися, хизуватися перед іншими. Тобто вихвалятися, чванитися. Він не буде цього робити. Ця риса скромності, вона не дозволить йому цих речей робити. А думати в міру того, скільки Бог йому наділив. Так само скромність має бути у всьому. Скромність має бути у всьому. Дуже приємно мати віруючих друзів, яких скромність присутня. Отже, скромність має бути в мові. Це дуже відчутно, коли ти розмовляєш з людиною і ти відчуваєш, що вона є скромна. Що вона є скромна. Скромність має бути в поведінці. Скромність має бути в одежі, в зовнішньому вигляді. Скромна людина ніколи не буде надівати розпусну одежу. Скромна людина ніколи не буде оголювати своє тіло. Скромна людина, вона буде вдіватися, як личить святим. Як личить святим. Так само скромний пастор буде думати про себе не більш, як написано.
Ніколи не буде панувати над спадком Божим. Апостол Петро написав в своєму посланні, що пастора, вони були за взірець членам церкви, щоб вони не панували над спадком Божим. Служитель від слова слуга, тобто служили народу Божому. Пастора, щоб служили народу Божому. Не були директорами, а слугами. Так вчить Боже Слово. Апостол Павло не один раз говорив: ми раби ваші ради Ісуса, і ми раби Божі. Раби Божі і раби ваші. Як це приємно дійсно дружити з тими людьми, які є пасторами, які дійсно є рабами, слугами, не наймитами, а дійсно справжніми рабами Божими, які служать для народу Божого. І саме от такі пастора, вони будуть скромними, вони не будуть думати про себе більше, як написано, і вони ніколи не будуть панувати над спадком Божим. Але вони у всьому будуть за взірця для народу Божого. Читаємо ще одне місце Писання. Читаємо 1 Коринтян, читаємо 4 розділ і за 6 вірша. Оце ж усе, браття, приклав я до себе й Аполлоса ради вас, що від нас ви навчилися думати не більш, як написано, що ви не чванились один за одним перед іншим. Хто бо тебе вирізняє, що ти маєш, чого б ти не взяв? А коли ж бо ти взяв, чого чванишся, ніби не взяв? Отже, з цього контексту ми бачимо, апостол Павло говорить про Аполлоса, про себе, що вони показали приклад, як не потрібно вихвалятися перед іншими, приклад скромності, приклад взірця, поводження, яке має бути поводження християнське перед іншими людьми. От саме вони тут і описують, каже, ми показали вам приклад, що як потрібно не думати про себе більш, як написано. Скромний член церкви ніколи не буде вихвалятися дорогою одежею, шикарними євроремонтами, дорогими автомобілями. Ніколи він цього робити не буде. Так само, якщо так добре проаналізувати теперішній духовний стан, то дуже, скажімо, рідко або все менше стає тих людей, яких можна зустріти, тих членів церкви, які мають цю християнську рису скромність, які мають цю рису християнську скромність. Скромний член церкви, він завжди послушний Слову Божому. Для нього авторитет Святого Писання вище всього.
Він є принциповий і твердо стоїть на основі Святого Писання. Тобто скромна людина, вона не піддається, скажімо, різним лжепророцтвам, лжевченням. Вона не піддасться, вона чує голос пастора свого. Вона стоїть принципово на Святому Писанню, незважаючи, в які часи вона живе, в яких ситуаціях, чи це гоніння і переслідування, чи це час добробуту, свободи і матеріального достатку, але вона завжди буде принципова і буде триматися твердо Слова Божого і не буде відхилятися ні вправоруч, ні вліворуч. Ще прочитаємо деяке місце Писання. Перше Тимофія прочитаємо і другий розділ, 9 вірш. Як важлива ця скромність і так само для жінок. Так само й жінки у скромнім убранні, з соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Як бачимо, що Господь закликає до скромного убрання, тому що скромне убрання, вона ніколи не буде визивати протилежну стать і не буде давати поводу до спокуси. Ніколи скромна одежа не буде, і скромний зовнішній вигляд не буде подавати ознак до цього гріха. І не буде ця людина ніколи поводом, камнем спотикання комусь. Чи це в церкві, чи це серед людей світу цього. І так само подібне місце Писання ми прочитаємо послання апостола Петра. Це буде третій розділ, перше послання, із 3 по 6 вірші. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідної, мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Бо так само колись прикрашали себе й святі ті жінки, що клали надію на Бога і корились своїм чоловікам. Так Сара корилась Авраамові і паном його називала. А ви, її діти, коли добро робите та не лякаєтесь жадного страху. Як бачимо, Боже Слово говорить, що саме скромність, вона буде вести до внутрішньої краси. Вона буде це вести до лагідності, скромності, до мовчазного духа. Вона буде себе прикрашати добрими вчинками, такі жінки будуть прикрашати, а не різними дорогоцінними прикрасами чи якоюсь косметикою, а саме внутрішня краса буде видна через них.
Так само скромний член церкви, він здатний співчувати іншим членам церкви. І він здатний співчувати, в нього є чуйне серце до проблем інших братів і сестер. Він, як написано в Слові Божому, плаче з тими, хто плаче, і тішиться з тими, хто тішиться. В нього він здатний співчувати, так як свого часу, коли Ісус прийшов до Марії і Марти, коли Лазар помер, то написано, що Ісус два рази заплакав. Два рази заплакав. І це Він заплакав, розчулився, заплакав, бо Він співчував їм. Ось Ісус мав цю скромність як приклад для всіх синів людських. І Він показав нам, як ми маємо співчувати один одному і допомагати один одному. Тому скромний член церкви, він завжди буде співчутливий. І так само він буде проявляти пошану до інших людей. Він буде проявляти пошану. Написано: шануйте. Шануйте один одного, шануйте старших, випереджайте один одного пошаною. Так вчить нас Слово Боже. І така людина, вона буде мати пошану. А той, хто має пошану, він ніколи не буде, скажімо, старатися чинити якусь прикрість чи зло людям. Він буде старатися мати людей вище себе. Вище себе. Так само протилежність скромності дуже часто можна побачити гордість або людей, які є високої думки про себе. Це протилежність скромності. Це все є протилежність. Скромність це не є, як дехто може думати, якась самозанижена оцінка. Ні, це якщо хтось так собі думав чи припускає такі думки, ви глибоко помиляєтесь. Це, можна сказати, не є самонижена оцінка. І це неправильне інколи тлумачення, як говорять про це. Скромний член церкви – це той, хто має простоту. В нього присутня простота. І з такими людьми в церкві аж хочеться дружити. Просто аж ця простота, ця скромність, вона притягує людей. Мова їхня, поведінка. Аж хочеться з ними дружити. Така людина, вона завжди, їй можна довіритися, відкритися, вона ніколи не рознесе чогось того, що не треба розносити, як дехто може це робити.
Тому в ній присутня простота. Аж хочеться з такими дружити, разом в служінні бути, виконувати волю Божу і працювати на ниві Божій. На ниві Божій. Це є щиро віруючі люди. Скромний служитель ніколи, чи це пастор, чи це єпископ, чи це пророк, чи це проповідник, ніколи не буде приписувати собі Божої слави. Навіть якщо щось Господь і зробить через нього, то він завжди буде віддавати славу Богу. Якщо Бог навіть дасть якийсь супровід в його житті, або через нього, чи його руками, він ніколи не припише це собі. І ось приклад скромності ми можемо побачити, коли Бог через Петра і Івана, які йшли на молитву, ісцілив кривого, який, скажімо, мав більше 40 років, і він з дитинства був кривий. Не міг ходити на ноги свої, його садовили біля красних воріт храму, щоб він просив милості. І коли Бог ісцілив цього кривого руками апостола Петра, і після цього цей вже ісцілений чоловік тримався їх, тішився, радів. І багато людей приходило, бо дивувалися, впізнали цього чоловіка, що він сидів біля воріт, біля красних воріт храму. І давайте я зачитаю, як апостол Павло в своїй скромності промовив до них, до тих людей, які зібралися. А тому, це Дії святих апостолів 3:11, а тому, що тримався він Петра та Івана, увесь народ зачудований збігся до них на той ганок, який Соломоном зветься. І, побачивши це, промовив Петро до народу: «Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим, та чого ви на нас позираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Бог Авраамів та Ісаків та Яковів, Бог наших батьків, Сина свого прославив, Ісуса, якого ви видали і відцуралися перед Пилатом, як він присудив був пустити його. Але ви відцурали святого та праведного і домагалися видати вам душогубця. Начальника життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми. І через віру в ім'я Його здоровило ім'я Його того, кого бачите і знаєте, і віра, що від Нього, принесла йому вздоровлення це перед вами всіма». Слава нашому Господу! Отже, ми бачимо, що Петро говорить, це не ми зробили. Своєю силою, благочестям, тобто він не приписує це собі. Він добре розуміє, що він всього-навсього є посудина в руках Господа, а вся слава належить Богу. І тому він говорить, каже, Бог воскрес, його ісцелив. Віра, як через віру в ім'я Його, тобто через віру в ім'я Сина Божого, вздоровило ім'я Сина Божого, кого ви бачите і знаєте.
Тими словами апостол Петро віддав всю славу тільки Ісусу Христу, Господу Богу. Ось тому скромний служитель, скромний брат, єпископ, пастор не буде приписувати Божої слави собі, а буде віддавати Богу. А також скромний такий проповідник і служитель буде проповідувати здорову науку. Нічого він не буде додавати та нічого не віднімати, не буде віднімати від Слова Божого, тому що він має страх Божий. Той, хто скромний, він богобоязливий завжди. І він буде мати страх Божий, і він буде боятися щось додати, відняти, перекрутити якусь філософію, говорити, чи щось від себе говорити, чи, як би сказати, якусь єресь. Він буде старатися ні вліворуч, ні вправоруч не відступати від чистоти Христової науки. Оце так само, хто має скромність. Він так буде старатися робити. І ось ми читаємо, вертаючись до Римлян, ще до 12 розділу, але вже прочитаємо 16 вірш. Думайте між собою однаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе. Саме скромні люди і скромні члени церкви ніколи не будуть вважати себе за мудрих, будуть старатися наслідувати слухняних, тобто людей, які закінчили свій шлях переможно, які були, будуть дивитися на тих людей, які були якби взірцем, і особливо з Біблії, Слова Божого, будуть завжди старатися рівнятися на їхнє життя, унаслідувати їхню віру, живу віру, яку вони мали в Бога. Ось тому саме скромні люди, вони ніколи не будуть величатися і не диматися, і думати про себе, і не буде вважати себе мудрим. Тому я бажаю всім нам, щоб ми були такими, стремилися до скромності, берегли цю скромність, якщо вона в нас є. Як приємно мати чоловіка скромного, жінку скромну, дітей скромних, пасторів скромних, членів церкви скромних, проповідників скромних. І всі, хто боїться Господа, як важливо мати цю скромність. Аж хочеться побільше таких людей. Якби було побільше таких людей скромних, церква була б в ще кращому стані. На висоті була б ще в більшій висоті, духовній висоті. І Бог би більше діяв і давав свій супровід.
Тому хай поможе всім нам Господь, хай допоможе нам берегти скромність, хто її має, а хто її не має, то порада така: підкорімося Божому Слову. Будьмо послушні Божому Слову, втілюємо його в своє життя. І ми побачимо, як ця скромність почне все більше і більше проявлятися в нас і через нас. Хай Господу нашому буде слава, честь і хвала, Богу Отцю, Сину і Святому Духу.